Гість нашої студії Валентин Гладких, політичний експерт, кандидат філософських наук. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Прес-конференція велика Петра Олексійовича, вона бюджету буде присвячена, як ви думаєте?
Впевнений, що, зокрема, і бюджету. Але основна все-таки тема буде, що, шановне панство, не хвилюйтеся, реформи будуть. Ми з вами на правильному шляху, коаліція в Верховній Раді є, і вчорашнє голосування це підтвердило, бюджет прийнято, це засвідчує готовність нас і далі рухатися шляхом реформ. Тобто це буде просто чергове таке от ідеологічне прокачування широких мас населення, які поступово втомлюються від будь-яких, від відсутності будь-яких принципових і кардинальних змін.
А насправді це і є той самий обіцяний бюджет реформ, який обіцяв прем'єр-міністр?
Цей бюджет є ілюстрацією російської народної казочки «битий не битого везе». Це чергове намагання влади перекласти весь тягар складних часів, до яких вони привели цю країну своєю недолугою політикою впродовж двадцяти трьох років існування. Деякі особи там сидять в парламенті вже не одне скликання. І сьогодні вони хочуть перекласти всю відповідальність за свої помилки на звичайних українців, на нас з вами.
От, до речі, згадаємо, як це було. Верховна Рада в другому читанні в цілому прийняла проект державного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Таке рішення депутати ухвалили о пів на п'яту ранку за двісті тридцять три голоси. До того відбувались тривалі переговори як в сесійній залі, так і поза нею. О четвертій ранку прем'єр-міністр Арсеній Яценюк тільки почав представляти проект. Головні цифри кошторису такі. Річна інфляція складе тринадцять відсотків, В В П впаде на чотири цілих три десятих відсотка, видатки складуть майже п'ятсот тридцять мільярдів гривень. Очікувані доходи чотириста сімдесят п'ять мільярдів, витрати на оборону дев'яносто мільярдів. Прем'єр-міністр відзначив, що деякі статті бюджету буде переглянуто в лютому відповідно до вимог міжнародних кредиторів. Переговори з ними почнуться сьомого січня.
Я особисто не проголосувала за нього. Чому? Бо на руках в нас не було документів. Ми проголосували цілу низку законів. Закони мали бути підписані президентом, на основі цих законів мали бути внесені зміни до проекту бюджету. І тільки потім мало відбутися голосування за сам бюджет. Але оскільки ми сьогодні все це ухвалювали, фізично не було такої можливості. Тому я особисто не проголосувала.
Сьогодні був дуже добрий день. Ми довели, що тут є коаліція, ми довели, що вона здатна проводити реформи, і ми довели, що вона проводить реформи в першу чергу наступаючи на олігархів. Супер. Чи є проблеми в цьому бюджеті? Є. Там заховані їжачки. Ще не знаю всіх. Да, ми голосували швидко. Бо читати треба не там в залі, а там, в комітетах.
От там в комітетах потрібно читати. А чи був час? Все впритик давалося, робилось. Ну, зокрема, слава Богу, чи не вперше в історії України депутати працювали цілу ніч до самого ранку, щоб прийняти і затвердити бюджет. Такого ще не було в нашій практиці, але ж все ж таки.
Було, Конституцію ми приймали
Цікаво, чи в Європі це було в практиці?
Я кажу за бюджет, я не за Конституцію.
вночі. А, і бюджет, да. Ну, далі буде, розумієте, вночі зазвичай працюють або проститутки, або злочинці, переважно. І вчора Верховна Рада продемонструвала, що ще й парламентарі, як виявляється. Нормальні, порядні люди зазвичай вночі сплять. І,
А чому, чому в ніч, на вашу думку? Чому, ну, от так, так потрібно було його приймати саме вчора? Чому на сьогодні не можна
Так,
ну,
було назначити
дійсно.
поясненням, пояснення є лише одне, тому що вони не були до останнього впевнені, що вони зможуть прийняти цей бюджет до Нового року.
засідання, щоб вдень?
Прийняти бюджет до Нового року – це було питанням принциповим і величезної ваги. Для того треба було мати певний запас часу. Тобто, якщо б вони не змогли нагнути депутатів, ну, бо, скажімо так, тих, хто був не зовсім згодний з таким бюджетом, сьогодні ночі, їм треба було би ще сьогодні цілий день це робити, завтра вночі.
Угу.
Це, знаєте, як ото була така питка у інквізиції позбавленням сну. От зараз маємо результат.
Але незважаючи на те, що прийнято було дуже швидко, а ще й вночі, то депутати, як ми чули, не отримали на руки, вони не читали цей документ, за який вони проголосували. Чи є тут порушення конституційне, чи є тут взагалі порушення? Ну як це можна пояснити?
Це взагалі знаходиться, як у Ніцше така робота, по ту сторону добра і зла. Так от те, що зараз відбулося у Верховній Раді, це перебуває взагалі по той бік добра, зла, регламенту, правового поля. Єдине, в чому це все відбувається і перебуває, це політична доцільність і інтереси тих людей, які стоять за нинішніми політичними силами. Все інше, застосовувати якісь інші поняття, там, політологічне, юридичне, до аналізу цієї практики, ну це е, самообман.
А це прискорення було пов'язане з тим, що очікується наступний транш або перевірка від ем ве еф, тому начебто цей бюджет необхідно було прийняти до Нового року. Це така приказка, чи дійсно ми побачимо ем ве еф після того, як ми продемонструємо те, що ми прийняли?
Скажімо інакше, без бюджету зрозуміло, що будь-які переговори з ем ве еф і іншими міжнародними донорами були неможливі. Але ж не треба підмінювати поняття. І одна справа прийняти бюджет, інша справа прийняти такий бюджет, який вони прийняли. Це дві різні речі. А коли е, парламентарів і взагалі українське суспільство, ну, грубо кажучи, нагибають і говорять, що ви голосуєте або за такий бюджет, або не буде бюджету взагалі. А як не буде бюджету взагалі, то не буде і допомоги.
Ну, то це трошки хибний підхід, це маніпулювання поняттями. Їм же ж не говорять, що не треба приймати бюджет. Говорилося лише про те, що в такому вигляді, на тій податковій базі, з тими доходами і тими видатками з державного бюджету його приймати не можна. Але його переробляти ніхто не хотів, і це було питання принципу.
Ну, от, так, і це було питання політичної доцільності, але все ж таки, от момент того, що Арсеній Петрович казав, що переглянуть бюджет у місяці лютому або деякі його пункти, от на вашу думку, чи може бути у лютому повне переосмислення бюджету, цифр з урахуванням інфляції, росту курсу долару? Ну і, зокрема, як Володимир Парасюк, народний депутат, у себе в Фейсбук написав, найгірше те, що проголосували за чистий аркуш паперу, на якому можна писати зовсім нові цифри і створювати нові схеми.
Ну, повністю, звичайно, його переписувати ніхто не буде. Те, що в нього, в нього, в нього внесуть певні коригування, безумовно. Але я вам скажу більше. У нас за виконання чи невиконання бюджету уряд абсолютно безвідповідальний. Тобто його не треба навіть коригувати, його можна просто не виконувати. І за це нічого не буде. І з огляду на те, яким чином цей бюджет приймався, яким чином приймалися інші законодавчі акти, дотичні до бюджету, то я взагалі, ну, побоюся, що зовсім скоро ми перейдемо до такого примітивного, тупого ручного керування, від якого ми, слава Богу, поступово відходили, коли все буде визначати виключно політична воля і якісь забаганки окремих політиків.
Що стосується тих сил, які були не зовсім за такий бюджет, отже, опозиційний блок за зміни до проєктів законів, що входять у бюджетний пакет, голосувати і не збирався. Про це з трибуни заявив голова фракції Юрій Бойко. Він назвав бюджет, який країна отримує у дві тисячі п'ятнадцятому році, ледь не стартом для початку нового Майдану.
двадцять третього лютого цього року, після зміни влади, яка пройшла в цьому парламенті, всі громадяни України опинились і проснулись в іншій країні. І усіх громадян нашої країни в цей рік час поділився на дві частини. До Майдану цих подій і після цього. Якщо ви сьогодні поставите на голосування і проголосуєте бюджет і всі закони, які ви проголосували перед цим, то ми теж завтра опинимося в іншій країні, і у нас час буде поділено на дві частини. До голосування цього бюджету І після голосування цього бюджету, якщо ви за нього проголосуєте.
От бачите, така заява: після зміни влади країна опинилася, ну, якщо ми пам'ятаємо, до Майдану була саме ця влада, яка довела до того, що ми зараз маємо. От на вашу думку, саме опозиційний блок, чи буде він голосувати за те, щоб все-таки наповнювати бюджет, ну, якщо вони проти, да, заповнювати бюджет за рахунок олігархічних кланів і за рахунок тих підприємств, які ще з часів Кучми дев'яносто четвертого року були а, приватизовані, держ, держпідприємства, які були поділені, я маю на увазі країна, на там певні клани. Ось будуть вони виступати за це?
Так само, як і їхні партнери, правда, вже не з опозиційного блоку, а з коаліції, ніхто не буде виступати за те, щоб якимось чином е, торкатися або створювати якусь небезпеку для цього великого олігархічного капіталу. Ніхто не дозволить кусати руку, яка тебе годує. Тому в цьому бюджеті ми і бачимо, що цей бюджет створений виключно в інтересах великого капіталу і найменше в інтересах звичайних, як вони вжили термін, ви мене вибачте, але, звичайно, цей вже сам термін повністю відображає ставлення влади до свого власного народу. Це маленькі українці. Це хто маленький українець? Я хочу них спитати. Це я маленький українець, ви маленька українка. Хто маленькі українці? І в чому тоді вони великі українці? Так от, на жаль, навіть в цьому філологічно відображається повністю сутність їхнього ставлення і сприйняття дійсності. Вони великі українці, ми маленькі українці. Ми е, існуємо лише для того, щоб бути своєрідним масштабом для їхніх великих діянь. Ця влада, і як опозиція в тому числі, так і її коаліція, вони як оті блохи, які впевнені, що народ, що собака існує лише для того, щоб блохи могли пити її кров.
Ну, от, зокрема, я так думаю, що економічну складову бюджету, за який було проголосовано, варто буде ще з економістами розглядати в нашому ефірі.
Так.
Але, ну, тут, якщо тезово, то о четвертій двадцять чотири Рада прийняла державний бюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік, зменшила єдиний соціальний внесок із сорока одного відсотка до шістнадцяти, але там є умови, які теж варто було на них звернути увагу. Прийнятий законопроект п'ятнадцять сімдесят сім, де відміна йде пільг для медиків, вчителів та малозабезпечених громадян нашої країни. Ольга Богомолець сказала, ну як ми будемо боротися з корупцією, якщо медсестра буде отримувати тисячу двісті гривень, а за комунальні потрібно буде сплачувати тисячу двісті гривень. І те, що казав Бойко, не буде так, що у якості реваншу опозиційний блок просто осідлає протестні настрої, і буде це як за повернення Януковича. Пам'ятаєте, після Помаранчевої було? Реванш.
Думаю, що реваншу в такому значенні не буде, тому що, е, на превеликий жаль, на сьогоднішній день в Україні не існує справжньої парламентської опозиції, як, власне кажучи, її не існувало впродовж всієї історії. Тобто це є одна команда, просто є основний склад і є дубльори.
Угу.
Тобто дубльори і основний склад, звичайно, конкурують між собою за те, хто буде виходити на гру в основному складі. Але це є одна команда. В опозиції, на превеликий жаль, перебуває вся маса українського народу. І зрозуміло, що оскільки цей бюджет і ці соціальні практики, які сьогодні сповідуються вже новою владою, мало чим відрізняються від тих самих соціальних практик, які сповідувалися попередньою владою і, власне кажучи, спричинили події на Майдані, то, безумовно, не можна виключати, що терпець урветься і що ця влада, яка сповідує такі точно практики соціальні, але називає їх іншими, да, словами. Та раніше вони називали ці практики, ті самі практики, я наголошую, називали злочинними, тепер вони називають ті самі практики реформаторськими.
Угу.
Так ви мене вибачте, я думаю, що результат використання таких практик може бути той самий. Але це зовсім не означає, що цю хвилю народного гніву зможе осідлати опозиційний блок. Я думаю, що ця хвиля, якщо вона підніметься, а вона підніметься за умови збереження наявних тенденцій, ну, змиє не лише коаліцію, опозицію, але, на превеликий жаль, може змити і українську державність як таку.
Ось цікаво зрозуміти, є думка пересічних громадян, які пишуть в Фейсбук, серед іншого наступне. Парадокс в тому, що нинішня влада, як власне і всі попередні, з одного боку достатньо розумна, щоб не пиляти сук тотальної корупції, на якому вона комфортно сидить, але і достатньо недолуга для того, щоб усвідомити, що сук тотальної корупції буде зрубаний людським невдоволенням. Ось бачите, настрої, вони чутні в соціальних мережах, та й не тільки. Достатньо вийти на вулицю і поспілкуватися з людьми. От дійсно розуміє влада, чи влада зараз опікується там своїм а, найближчим вихідним, я маю на увазі, новими, новорічним?
Влада, яка позиціонує себе як великих українців, а решту людей як маленьких українців, дуже самовпевнена, як, власне кажучи, попередня влада, яка зараз відпочиває десь в Ростові чи на Рубльовці, і дуже не переоцінює свої можливості і дуже недооцінює можливості людей. Тому, звичайно, що вони просто не замислюються над тим, що буде далі. Вони впевнені, що у разі необхідності вони розженуть всіх батогами, як колись казали, да, польські магнати, заженуть бидло в стіло і таке інше. Подивіться на бюджет, кому вони збільшили фінансування. Під оцими гаслами, що в країні війна, АТО, тероризм, вони посилюють силовий блок. А силовий блок, на превеликий жаль, в Україні давно перетворився на репресивний орган, який не стільки опікується питаннями національної безпеки, скільки питаннями безпеки тих, хто має владу. Як писав з цього приводу Салтиков-Щедрін, у нас в країні дуже часто плутають отечество і ваше превосходительство.
Так от вони захищають ваших превосходительства, а інтереси Отечества і іноді, а в Україні, ну, в переважній більшості випадків, диаметрально протилежні інтересам оцих оцих можновладців.
От Яценюк казав, що ключова мета бюджету – фінансування національної безпеки, тобто, ну, суть того, чому так все було. І вчора ми бачили і приїзд Петра Олексійовича у Верховну Раду, де ліберальний президент ліберально всім сказав ліберально проголосувати, тобто повернення до найкращих традицій, ті, які були.
Угу.
І двісті тридцять три голоси за бюджет – це не показник того, що коаліція монолітна і ціла, і ведуться розмови про те, що у випадку введення воєнного стану все ж таки то управління витратною частиною бюджету до того моменту, коли зберуться депутати, буде віддано у руки президенту. От чи можемо ми говорити, що все ж таки найближчим часом, з урахуванням цих факторів, все ж таки може бути щось таке в нашій країні на рахунок воєнного стану на невизначений час? Передумови то маємо.
Думаю, що військового стану не буде, тому що введення військового стану автоматично применшує роль парламенту і автоматично підвищує роль президента. Зрозуміло, що люди, які цей парламент формували і спонсорували проведення виборів і проведення своїх посіпак до сесійної зали Верховної Ради України, зовсім не зацікавлені у надмірній концентрації влади в руках президента, тобто однієї людини, яка за своєю суттю, да, є олігархом також, а отже потенційним конкурентом, який становить небезпеку. І будуть робити все можливе для того, щоб все-таки парламент, як один із механізмів стримування і противаг, все-таки продовжував функціонувати. Навіть коли ця країна буде палати у вігні, е, оці люди будуть намагатися погріти руки або е, підсмажити собі яєчню на цьому е, згарищі. Тобто, ну, така, така природа людини, розумієте, людина за своєю природою слабка. Якщо суспільство не будує механізмів і систем, які б стримували оцю хижу природу окремих людей, ну то от суспільство тоді так і буде функціонувати, як, на превеликий жаль, функціонує українське суспільство.
Ось, на вашу думку, на ключові посади обрані зараз деякі представники іноземних держав з європейським прикладом або досвідом. Ось, на вашу думку, є європейський приклад або досвід, коли в складних умовах парламент чи уряд не затягує паски зсередини, а знаходить ідеї або схеми, яким чином ззовні привнести кошти? От завдяки нашим новим міністрам ми зможемо це зробити? Чи є можливість?
Черчилль, коли почалася війна, звернувся до народу зі словами, що я хотів би пообіцяти вам щось приємне і радісне, але, на жаль, я не можу вам пообіцяти нічого, крім поту, крові і важкої праці. Але ці пот, кров і важка праця приведуть нас до перемоги. І в той час було зрозуміло, що все суспільство, всі соціальні прошарки суспільства беруть свою частину відповідальності, в тому числі і Черчилль, який, як ви знаєте, не літав на Сейшельські острови відпочивати під час Другої світової війни.
Натомість в Україні весь тягар перекладається на один соціальний прошарок. Тобто одні стають тільки багатшими, а інші біднішими і біднішими. Питання полягає в соціальній солідарності. Тобто, якщо ви затягуєте паски, будь ласка, затягуйте ці паски пропорційно до розмірів талії, грубо кажучи. Якщо ви затягуєте паски тим, хто не може за себе постояти і чинити опір вашому затягуванню, то це не є ну, якби соціально відповідальною позицією, це є брутальним визискуванням.
А ось на вашу думку, ви можете оцінити нещодавні пропозиції щодо реформування системи економіки наших міністрів? Ну, я призначено маю на увазі міністра економіки та міністра фінансів.
Я знаю одне, що не можна наповнити якусь кастрюлю водою, якщо з цієї кастрюлі вода постійно протікає через якісь дирки.
Угу.
Так от, дивлячись на цей бюджет, я бачу лише одне, що уряд намагається просто збільшити потік води. Натомість зовсім не збирається закривати дірки, тому що ці дірки, потоки цих дірок, мабуть, якраз витікають в потрібні кишені. І це не є, ну це є свідченням того, що нічого кардинально змінювати уряд не збирається. Ну, а вони говорять, треба змінити філософію бюджету. Так змініть, будь ласка, філософію бюджету. Закрийте ті дірки, через які витікають бюджетні кошти. Натомість вони хочуть більше коштів з ваших кишені змусити лити в цю е, кастрюлю.
Дірка стане більше, якщо під тиском більше лити.
Ну так і ті по принципу, що, знаєте, як розділити десять банок згущенки на двох порівну, за умови, що своїх вісім я вже з'їв. От від своїх восьми банок згущенки можновладці відмовлятися категорично не хочуть.
От, зокрема, ще про гроші, про те, що вчора було у стінах Верховної Ради, закон про капіталізацію та реструктуризацію українських банків депутати прийняли о першій годині ночі, це до прийняття бюджету. За проголосувало двісті сімдесят три народних обранці. Загалом на підтримку банків уряд заклав п'ятдесят шість мільярдів гривень. На всіх не вистачить, але це рішення допоможе повернути довіру вкладників до українських банків, зазначив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк і додав, що капіталізація буде здійснюватись публічно.
На наступний рік ми передбачаємо в проекті Закону України про державний бюджет тридцять шість мільярдів гривень на капіталізацію тих банків, які будуть відповідати критеріям, визначеним даним законом, і ці критерії погоджені з нашими іноземними партнерами.
От дадуть гроші, але не всім. двісті сімдесят три народних обранці, двісті п'ятдесят проголосували за додаткове оподаткування, наскільки я пам'ятаю. Це про те, щоб там От двісті п'ятдесят за законопроект п'ятнадцять сімдесят вісім. Це про ен де ес і двісті тридцять три за бюджет. Тобто не той моноліт, який був триста, коли коаліція була створена. Можемо говорити про те, що все ж таки може коаліція і розсипатись, і буде притечою цей бюджет. І про капіталізацію банків теж цікаво було.
Коаліція розсиплеться неминуче, тому що вона і на сьогоднішній день не є монолітом, вона є тимчасовим конгломератом, який на даному етапі і відрізку часу має якісь спільні інтереси.
Угу.
Але цілком зрозуміло, що мірою того, як соціально-економічна ситуація в країні буде погіршуватися, як буде зростати невдоволення українців цим новим реформаторським урядом без реформ, мірою того в лавах коаліції все більше будуть з'являтися бажаючих сісти у рятівні шлюпки і швидше відгрібати від цього корабля, який впевнено рухається на ріфи.
А з банками, дивіться, ну банки – це ж комерційна структура, да, взагалі. У нас державних банків не так вже багато. А капіталізація п'ятдесят шість мільярдів – це значить, що приватні банки, у яких є власники, де знаходяться документи на Кіпрі або на Вірджинських островах, або в Британії, вони отримують гроші, які ми з вами, раз, два, три, люди, які сплачують податки, сплатять їх в державну казну, і держава віддасть їх, знову ж таки, олігархам. Тобто багато заховано тут такого.
Це, це і є ще одна дирка в цій кастрюлі, через яку витікають кошти, які потрапляють в кастрюлю з наших з вами кишень. Це означає, що я, банкір, розворовав, чи в результаті своєї недолугої економічної діяльності довів банк до межі банкрутства. І держава, замість того, щоб дозволити мені збанкрутувати, а потім, відповідно, погашати заборгованість, да, в межах визначених чинним законодавством перед вкладниками, говорить, що ми у тебе викуповуємо твій, твій банк, тобто його націоналізуємо.
Угу.
Це означає, що я, я за великим рахунком, чи навмисно, чи не навмисно, розворовав кошти банку, даючи кредит афілійованим структурам, а потім пішов в банк і кажу, дайте мені кошти.
Купляю пасив.
І ці кошти цій, цій людині дають. Я пригадую фразу одного американського президента, який сказав, чи можна, як пограбувати банк і не потрапити до в'язниці?
Угу.
Можна, для цього треба бути банкіром. І держава йде на такі оборудки. Причому така практика була і раніше. Згадайте історію з банком «Родовід», коли держава точно, а і Укргазбанк, коли держава викуповувала ці банки, тобто робила їх державними. Чи потрібно державі купувати банки-банкроти з величезними обсягами боргів? Ну, за наші з вами кошти я не, ну, не знаю, абсолютно не бачу в тому доцільності, можливо.
Ну, є, звичайно, нюанси, я не хочу так бути, щоб здавалося, що все так однозначно. Але за великим рахунком, цей механізм, якими би він гуманними цілями не прикривався, левову частку все-таки буде працювати на оцю схему, яку щойно ми з вами, ну, обмалювали.
Наповнення рахунку, наповнення бюджету за рахунок звичайних громадян – це одне, допомога від ем ве еф і інших структур – це для того, щоб виплачувати зовнішній борг по більшій частині, так? І ось цікаво, оці гроші, які зараз заморожені на рахунках іноземних попередньої влади, як ми їх називаємо, да, і які погрожують відморозити, якщо наша влада не займеться судовими рішеннями щодо цих персон. Як ви думаєте, ми отримаємо ці гроші, чи все ж таки вони будуть розморожені?
Тільки якщо можна коротко, на секунд десять є.
З огляду на ті тенденції, які на сьогоднішній день мають місце у суспільстві і у владі, можна сказати майже із стовідсотковою впевненістю, що ці гроші ніколи в Україну не повернуться, не будуть заморожені і тим більше не будуть конфісковані.
Угу. Ось так от. Дякуємо за розмову, дякуємо за критику. Бо якщо є критика, то значить є куди нам і розвиватись. Валентин Гладких, політичний експерт, кандидат філософських наук, був гостем каналу сто дванадцять Україна. Дякую.